Пінгвін, який не міг спати.
Жив собі пінгвін, його звали Платон. Вдень він любив гуляти містом, а ввечері у нього починалися проблеми. Всі лягали спати і засинали, а от Платон не міг заснути. У пінгвіна було безсоння. Платон вже поміняв ковдру, подушку і навіть ліжко, але це не допомогло заснути.
Спробую інші методи. Щось та й повинно спрацювати.
Якось подумав Платон. Тому наступної ночі Платон вирішив спати у своєму м'якому зеленому кріслі. Але хоча крісло було дуже зручне вдень, виявилося, що спати в ньому неможливо. Платон всю ніч думав про те, що треба порадити виробникам крісел при нагоді. Пінгвін знову не виспався. Тому наступної ночі Платон вирішив спати на м'якій траві у садку. Він взяв із собою ковдру у фіолетову квіточку і влігся в траву. Але хоча трава була дуже м'яка і приємна, виявилося, що вона шелестить. Ще Платону не давали заснути коники і цвіркуни, які сюрчали до ранку. Всю ніч пінгвін сперечався з коником Степаном. Він сюрчав голосніше за всіх і був з того дуже задоволений. Платон знову не виспався. Тому наступної ночі він вирішив спати у сусідів. Сім'я сусідів лисів трохи здивувалася, що Платон прийшов до них ночувати. Але цього вечора тато лис святкував день народження, і пінгвіна запросили приєднатися. У будинку грала музика, лунав гомін і сміх. Але Платон відмовився святкувати, бо дуже хотів спати. Він попросив кімнату якнайдалі від іменинника і потягнув туди свою ковдру у фіолетову квіточку. Та бути якнайдалі не допомогло. Пінгвін чув кожне слово і сміх. А коли всі вляглися спати, Платон грав у гру «Вгадай, хто хропе». Він не міг знати, чи виграв хоча б раз, але точно знав, що не виспався. Після сніданку Платон вийшов прогулятися містом. Він простував вулицею, втомлений і сонний, але краєм ока оглядав гарні будинки жителів. В одному з них було відкрите вікно, і зсередини долинав спів.
Тільки місяць може тебе приспати, найсолодші сни подарує він, про прекрасні краї, де ти будеш літати, і заснути зможе навіть пінгвін.
Платону сподобалась пісенька. Пінгвін пішов далі, але куплет все не виходив йому з голови. Тому цієї ночі Платон вирішив спати на місяці, як у пісні.
Не думаю, що там буде дуже зручно, але принаймні можна спробувати.
Подумав він.
Коли ввечері на небі з'явився місяць, Платон взяв ковдру в фіолетову квіточку і пішов по драбину. Та, яку він мав, була трохи закоротка. Тому Платону довелося йти до пана Лиса по довшу. Пінгвін прихилив драбину до місяця і перевірив, чи той не хитається. Тоді виліз і влігся на місяць. Місяць був м'який, теплий і муркотів.
Треба послухати, чи це муркотіння таке ж, як у котиків, чи якесь інакше.
Але поки Платон прислухався, то заснув. Йому приснилися дивовижні краї. І там пінгвін спочатку зустрів виробника меблів і розказав йому про ідеальне крісло. Потім Платону приснився коник Степан. Він їхав у сусіднє місто вчитися в музичній школі. Останнім у сні з'явився пан Лис. Лис сказав, що пінгвін виграв усі раунди «Вгадай, хто хропе». Нарешті Платон виспався. Відтоді він частенько спить на місяці. Це навіть можна побачити. У такі ночі з місяця звисає ковдра у фіолетову квіточку.
Наразі все. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і бувайте здорові!